Перше питання дуже просте: що відбувається? Тому що інформація надходить в основному з російських джерел, і вона дуже суперечлива. Міноборони Росії заявляє, що наступ Зе Ес У зупинено, а оці всякі провоєнні пабліки, зет-канали так звані, пишуть, що навпаки обстановка для, для Росії погіршується. З тієї інформації, яка є у відкритому доступі, які ви попередні оцінки можете, можете зробити?
Відбувається рейд угрупування на рівні, по різним оцінкам, до двох батальйонів з бронетехнікою, там більше десятка танків, більше двадцяти одиниць бойових броньованих машин, а також з засобами протиповітряної оборони. Це відрізняє, на мій погляд, цей рейд від попередніх. А так у нас є з чим зрівнювати, тобто це не такі бойові дії, які раніше ми не бачили чи не знаємо. Ми знаємо, як здійснювали це добровольці російські, але тут якби більш потужно, але все рівно поки ще на рівні тактичному. Значення, можливо, буде ясно пізніше і наскільки ефективно все це діяли, але однозначно можна сказати, що відбулося несподівано для ворога. І це важливо.
Ви сказали, ви сказали, що відбувається е, рейд. З якою метою він відбувається? Чи, чи зрозуміла вам ціль цієї операції?
Ну, наскільки я можу судити, у мене є свої думки з цього приводу. Якщо ми побачимо, подивитися на мапу і, і розташування і дії, то це з одного боку щодо мапи не дуже далеко від напряму на Суми, бачите? З іншого боку була інформація і у нас, і від закордонних джерел відносно того, що тут е, збирається е, воєнний потенціал російський. І виникає питання е, різних варіантів. Ну, чи вперше, як ми, значить, це було, наприклад, на Харківському напрямку, тобто ворог проявив ініціативу, потім діяв, як відомо, просунувся на десять кілометрів. Тут можна подивитися і побачити аналоги з діями, значить, сил якби проукраїнські. Ми говоримо поки що саме які, тобто там є джерела, що знов приймають участь російські добровольці. З цього приводу єдина офіційна заява, що це, цього не відбувається з боку української сторони. Але так чи інакше, варіант, коли з'ясували, що ворог може діяти на цьому напряму, він зосереджує свої зусилля і не чекати його дій, а спланувати і провести свої. І в цьому є глибокий сенс. Крім того, Ми можемо робити аналіз по наслідкам попередніх рейдів і бачили, що там, по-перше, надії такі, опять-таки, проукраїнської сторони, ворог вимушений був перекидувати ресурси, резерви, в тому числі в один із рейдів таких вимушені були знімати війська в той час з Харківського напряму, перекидувати, щоб зупинити і відновлювати ситуацію. Так чи інакше, я користуюсь з дві тисячі чотирнадцятого року критеріями, які полягають в тому, чи вигідно це української сторони. На поточний час я говорю про те, це, що це вигідно, що це на поточний час позитивно впливає на цю ситуацію і, і ну, бажаю успіху проукраїнським силам.
Дозвольте уточнити, ви сказали, що це рейд, і, можливо, він здійснюється для того, щоб запобігти удару російських військ, які там збираються на, на кордоні там, з боку Сумщини. Але якби там збиралися реально якісь війська, вони ж би дали якусь відповідь українським Збройним силам. А ми бачили відео, ну, принаймні, які розповсюджують в мережі, переважно це в російських соціальних мережах, в Телеграмі. Ми бачимо, що вони дуже легко здаються. Є інформація про те, що кілька десятків, там різниця інформація від п'ятдесяти до трьохсот українські війська взяли в полон російських військових. Виглядає так, що там ніхто нікого не чекав.
Слухайте, є класичний приклад, ну, правда, в великій масі військ, а початок війни в Другій світовій, прийняття участі Радянським Союзом. Відомо, що Радянський Союз збирав великі сили, і він е, перевищував по всім основним показникам, літакам, артилерії, особовому складу і таке інше, е, німецько-фашистські сили, які були зібрані. Але вони зі своїм досвідом, з великою долею сучасного озброєння, які були з меншої кількості, почали діяти, і це було несподівано, і радянська Червона армія могла зупинитися тільки в сорок другому році. Це просування тільки з сорок третього почала відповідні наступальні дії. От і підхід, от і аналіз. Тому я ще раз кажу, з точки зору воєнного, якщо робити аналіз, то видно, що і це успіх однозначно, який вже зараз ніхто не поміняє української сторони, що зосередження, ну, можливо, не зовсім великої кількості, але ж все ж угрупування військ, яке було проведено. <clears throat> Перед бойовими діями розробляється не тільки план ведення бойових дій, а е, заходи і план відповідний легітування, тобто введення в оману ворога. І все це було проведено таким чином, що ми бачимо наслідки для ворога такого роду дії були несподівані.
Які, що, що ви маєте на увазі під наслідками? Взяття в полон е, російських військовослужбовців?
Просування, просування на цю глибину вже до п'ятнадцяти, захоплення там десять одинадцять населених пунктів. Ну і по часу продовження все ж невеликими силами, значить, виконувати завдання, пов'язане з тим, що знищується озброєння техніки ворога, а також жива сила і беруться в полон військовослужбовці. І крім того, працює фактор морально-психологічний, який полягає у тому, що це дуже важливо, це несподівано було не тільки на воєнному тактичному рівні, а це було несподівано на, ста- на стратегічному, морально-психологічному рівні для всіх росіян, а особливо для оцих прикордонних на території цього району, де ведуться бойові дії.
Ви, ви сказали, ви сказали, що це, це рейд. Чи правильно я розумію, якщо це рейд, то війська мають піти, а потім повернутися. Мова йде, мова не йде про те, щоб закріпитися. Чи вони там можуть закріпитися на якийсь невизначений час?
Все це визначено і залежить від ресурсу і резервів, які будуть задіяні. Ми ж бачимо, що після перших дій, ну, є інформація, що якби українська сторона задіяла введення другого ешелону, якщо це є. Тобто, на жаль, я думаю, що не так багато ресурсу по відомим причинам повільного постачання нам озброєння техніки, боєприпасів з боку наших союзників, такий собі салівановський варіант керованої ескалації. Завдяки такому ми, ми знаходимося в тій ситуації, в якому є. Ізраїльські фахівці, які там воюють, говорять, що Україну Америка допомагає на рівні людини, яка тоне, та йому пов'язують руки. Так от, в зв'язку з такою допомогою розраховують, скажімо, на велике продовження цієї ситуації, ну, це дуже оптимістично. Але деякий час, я думаю, можна буде, і вони будуть виконувати такого роду завдання.
Виконувати це, чи правильно я розумію, може статися так, що якийсь період часу, я не знаю, тиждень, місяць, півроку, українські війська просто будуть утримувати ці території. Вони будуть окупованими.
Такий сценарій міг би бути, якщо б були резерви, про які я вам вже вдруге говорив.
Ага, так.
А, на жаль, я по загальному стану справ, особливо у нас на фронті, на Східному фронті, я їх не бачу, на жаль. Не бачать багато інших фахівців, тому щоб стабілізувати там ситуацію, чи так, як ви хочете, я б дуже хотів, щоб було продовження саме так, як ви говорите, цієї ситуації, потрібні ресурси і резерви, яких, судячи по стану у нас на фронті, у нас обмаль.
Чи допускаєте ви, що зараз Росія буде масово або не дуже масово знімати свої резерви е, з українських територій, Покровськ, Торецьк, не знаю, там Херсонщина, і направляти на Курщину?
Я вважаю, що це буде по другому вашому варіанту, не дуже масово, якщо взагалі відбудеться.
Угу. В, в, в Росії вистачить своїх ресурсів і не знімати там, і забезпечити оборону Курщини?
Вони Подивимося по ситуації навколо, їм треба час, два, двоє-троє діб для того, щоб оцінити ситуацію, організуватися і перекидувати на цей напрям свої резерви. От. І якщо результатів не буде досягнуто, значить, можливо, вони тоді будуть перекидувати, як це було завдяки нашим рейдам, не всім, але попереднім рейдам, вже була така ситуація. Тобто вони вимушені були з фронту знімати війська і перекидувати, щоб стабілізувати в їх сенсі підході ситуацію.
Мабуть, все-таки не варто там недооцінювати, так, Росію. В них є авіація, вони, можливо, зараз за кілька ще годин або днів дійсно підтягнуть туди резерви. Чи існують ризики, що ті війська, які туди пішли, з цього рейду можуть не повернутися саме тому, що Росія туди підтягне велику кількість резервів і не дасть можливість вийти?
Ну, вернутися, не повернутися, такі, така вирогідність є з усіма військами, які діють зараз на фронтах. Це війна. І все залежить, і ще раз повертаюсь до вашого питання, вони навколо одного. Наскільки у нас буде ресурсу, озброєння, техніки, боєприпасів і військових. Ну, у вас прогноз, бачите, більш оптимістичний. Я вважаю, що
О, я взагалі тут, знаєте, не даю ніяких прогнозів, я не фахівець, я лише...
ну, вам здається, те, що я почув. Ну, хай буде це моя оцінка.
Так, ви згадували про, ви згадували про міжнародних партнерів.
Да. Да.
Як ви думаєте, такі операції мають здійснюватися або в цих реаліях, в яких живе Україна, такі операції здійснюються за згоди партнерів? Чи Україна мож, могла ухвалити рішення самостійно це, це зробити?
А ви не дивились меми в зв'язку з цим по курським обставинам? Є вже там
Ну, я могла дивитися меми, але це мені, ну, ні про що не говорить.
тільки, ну, слухайте, слухайте мою відповідь, ви мені не даєте майже говорити. Значить, так от, чим відрізняється такого роду дії від нашого намагання контрнаступальних в двадцять третьому році? Тому що ці плани були в двадцять третьому анонсовані, що буде наступати, чуть не де саме, як саме, поділилися з нашими союзниками. В зв'язку з цим все це знали росіяни і організували і оборону відповідно класичну, і нам вдалося пройти на, і зайняти тільки перші рубежі цієї оборони російські, і тому в цілому один лист.
Ну, це ж те до мему. А в даному випадку, оскільки цього всього не було, і було несподіване не тільки для ворога, але й наших союзників, то поки ще все це просувається якби успішно. Але допомоги, про яку говорив президент Байден, вибачаюсь перед нашим українським народом, за паузу на півроку, ми поки ще не бачимо і суттєвої активізації на рівні такі, які би дозволили зупинити просування ворога у нас на Сході, на інших фронтах від американців теж не видно, і це прикро.